Вітаю, друзі! одинадцятого квітня Верховна Рада прийняла в цілому законопроект про мобілізацію номер десять чотириста сорок дев'ять. За проголосувало двісті вісімдесят три народних депутати. І зараз я коротенько розкажу, які норми цього нового закону про мобілізацію можуть торкнутися кожного українця. Отже, перша норма після того, як закон набуде чинності, а це буде через тридцять днів після того, як його підпише президент України, це те, що всі чоловіки призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років зобов'язані будуть носити з собою військово-облікові документи. Тобто це або військовий квиток, або приписне посвідчення, або будь-який інший військово-обліковий документ. Його треба буде носити з собою, і на вимогу працівника поліції чи працівника Т Ц К цей документ треба буде пред'явити. Тобто українці, які звикли ходити з телефоном, в якому є Дія, в якому є паспорт, інші документи, зараз змушені будуть носити з собою ще паперовий документ. Коли військово-облікові документи з'являться в дії, поки не зрозуміло, тому буде така певна нова незвична ситуація. Я думаю, це також приведе до певних черг в Т Ц К, оскільки багато чоловіків мають або застарілі документи, які не оновлені, або якісь бланки, які видавалися, тому що не було оригінальних бланків. Ну, але в цьому, мабуть, і є суть е, закону про мобілізацію, що треба максимальну кількість людей знову ж таки відправити в Т Ц К, щоб вони оновили свої військово-облікові дані і пройшли медкомісію, медогляд. Як це може торкнутися кожного з чоловіків? Ну, по-перше, я думаю, що і на блокпостах, і в місті можуть перевіряти більш активно наявність військово-облікових документів і вручати повістки. Якщо таке трапиться, то працівник Т Ц К зобов'язаний буде вам представитися, показати посвідчення і буде мати право вести відеофіксацію. Після того, як він випише призовнику повістку, призовник має з'явитися. Якщо з поважних причин він не з'явився там більше ніж сім днів, проти нього будуть застосовані різні санкції, в тому числі такого призовника можуть позбавити права водіння автомобілем, тобто призупинити дію його посвідчення водія, і знову ж таки це може мати якісь там негативні наслідки. Крім того, чоловіки, які перебувають за кордоном, які захочуть звернутися за консульськими якимись послугами, змушені будуть одразу в консульстві оновити свої військово-облікові дані. Якщо вони відмовляться це зробити, то їм не нададуть консульські послуги, за винятком того, якщо такий чоловік збирається повертатися в Україну. Ще цікава норма, яка може торкнутися дуже багатьох чоловіків, це норма про те, що якщо в чоловіка є троє неповнолітніх дітей, але є заборгованість більше ніж три місяці по несплаті аліментів, то такий чоловік теж підлягає мобілізації. Тобто ті, хто не платять аліменти, хоча й мають троє дітей, підлягають мобілізації. В законі збережена відстрочка для тих, хто здобуває вищий рівень освіти, ніж він мав. Тобто ті, хто був бакалавром, вчиться на спеціаліста чи магістра, ті, хто мав спеціаліста чи магістра, вчиться на кандидата наук або доктора філософії, або ті, хто були кандидатами наук, докторами філософії, здобувають ступінь доктора наук, отримують право на відстрочку. В проекті закону, який був внесений Денисом Шмигалем, який є основою даного закону, Було передбачено, що ті аспіранти, які навчаються на платній формі, не мають права на відстрочку. Цю норму забрали, тобто і аспіранти, які навчаються на державній формі, і аспіранти, які навчаються на контрактній формі, мають право на відстрочку за умови, що вони здобувають вищий рівень, ніж у них був. Тобто це стосується всіх там спеціалістів і магістрів, які здобувають зараз ступінь пі ейч ді. Особи, які мали статус обмежено придатні, зобов'язані будуть повторно пройти В Л К. Ті, хто отримали інвалідність після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, другу та третю групу, зобов'язані будуть повторно пройти медогляд. Ну, це, мабуть, всі такі головні норми, які я собі записав. А, ще електронний кабінет. Електронний кабінет призовника. Це річ, яку зараз все-таки не обов'язково, а добровільно можуть робити призовники. Тобто ви можете зареєструватися в цьому кабінеті, але треба пам'ятати, що введено в законопроект також і поняття повістки з електронним цифровим підписом, і тому той, хто зареєструється, створить собі такий електронний кабінет призовника, має розуміти, що йому туди можуть приходити повістки з електронним цифровим підписом, і тоді він зобов'язаний буде там в трьох- чи семиденний термін з'явитися, інакше до нього будуть застосовані всі санкції. Чогось революційного в цьому законопроекті немає. На жаль, норму про ротацію тридцять шість місяців забрали, тобто ніхто не збирається поки що міняти тих, хто служить. Ну і, мабуть, на цьому все. Такі головні речі, які торкнуться. Я зроблю ще більш детальний аналіз, коли прочитаю повністю, бо я поки що пробігся після того, як Верховна Рада прийняла по правках тих, які схвалені, і поділився з вами, щоб було пошвидше. Всім гарного дня!